Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. У минулому відео ми грали на карті Countryside. Сьогодні також будемо продовжувати на цій карті грати. Ми брали у минулому відео оці тачки, брали такий мотоцикл, мотокрос-байк, брали Monster Truck, брали трактор, вже робили тест. Сьогодні <laughs> будемо тестити цю тачку, якийсь мікроавтобус чи що, Hippie Van називається. Так, окей, поїхали, старт. Так, ого. Вау, хтось там сидить у цій тачці, бачите? Так, щось я... Якийсь чувак чи що? Чи два чувака, чи чувак... То дівчина ззаді сидить, чи ні? Чувак якийсь, така чорне волосся у нього, а оте біле волосся, то позаду сидить цього чувака, це з білим волоссям, це дівчина чи хлопець теж? Напишіть у коментарях, бо щось я не можу роздивитися. Так, щось вона так їде, як тарантайка якась. Дим із дупи йде у цій тачці. Так. Щось вона пукає чи що, стріляє з цього вихлопної труби своєї. Ого! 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 Вау! Відірвалась криша. Дах відірвало. Вау! А як? Я вперше граю на цій тачці. Так. Хочу подивитися, вона прокачана чи ні. Бо вона їде так собі. Не дуже потужна. Так. Дуже цікаво, ми доїдемо до 1000 метрів чи ні? Так.
Щось вона там пшикає, булькає, пердить. Так. Вже майже 900 метрів! Оу! Вау! Вона зовсім розвалилася. Ага, бачите, вона не прокачана. Так, ну що, будемо її прокачувати? Чи давайте спробуємо проїхати так до 1000 метрів на непрокачаній тачці, щоб не витрачати монети золоті, бо якщо буде якась дуже крута тачка прокачати, то в нас скінчаться монети на ці тачки. Ну, така собі тачка, більш прикол, чим така собі. Як думаєте, прокачувати її чи ні? Напишіть у коментарях, будь ласка, бо я поки що не розумію, треба її прокачувати чи ні. Бо вона зовсім не прокачана. У неї все таке базове, стандартне по нулям. Тому, в принципі, вона так і їде. Так і виглядає, так і їде, як прокачана. Так. Мені здається, це тут у нас дах відвалився. Напишіть у коментарях, будь ласка, хто уважно дивився. Чи, ну, ви розумієте, що я маю на увазі на цих саме метрах відвалився, чи це не завис, ну, воно від метрів ніяк не... Ну, ви мене розуміли. Ви мене зрозуміли, так. О! Вау! Бачите? Переднє колесо як пробив, типу. А об що? Вау! Я ще такого не бачив. Так. А минулого разу ми от, попередній заїзд робили з вами на цій тачці. Переднє колесо було нормальне. О, паливо скінчилось. Трішечки не доїхав.
Так, бачите, так, давайте спробуємо уважно дивитися, коли дах відвалиться з цієї тачки. На 500 метрів чи ні. Мені цікаво зрозуміти, як це відбувається тут. Так. Майже 500 метрів буде зараз. Так, уважно дивимось. Мені здається, що там 500 з чимось було, там 550, наприклад, щось таке. Так. Он давайте, знаєте, як зробимо? Будемо дуже-дуже потихеньку їхати. А, ні, все. От тут така яма, бачите, 500 метрів. Та воно <laughs> як дах або ззаду відвалиться, або спереду. А зараз я потихеньку їхав, і все одно не зад даху, так перед даху. Бачите, передня часть кабіни відвалилася у водія. Ну окей. Так. Не можу доїхати до корони. Так, спробуємо розженятися, так. Так. О, є, є, є. А, застрягли! Ау! Все, паливо скінчилось, але якщо б воно не скінчилось, то все одно воно б скінчилось, бо ми застрягли. Я не розумію, якщо б була прокачана ця автівка по максимуму, змогли б ми проїхати.
Може проскочити, розігнатися, але я не знаю. Так. Давайте, мені дуже цікаво, що там далі. Так, One Wheeler якийсь. Так. Зараз подивимось. Так, це якесь моноколесо. Чи це, як його називають, Сігвей, да? Сігвей, да, так, це Сігвей він на акумуляторі. Так, як Тесла. Дуже хочу Тесла. Будь ласочка, хочу собі Тесла. Так. Мені так Тесла подобається. Дуже хочу собі Тесла. Напишіть у коментарях, будь ласка, вам теж Тесла подобається? І яка? Мені подобається, щоб вона була така велика. Треба подивитися, яка це модель, як позашляховик. Що? Ого, а як це? Позашляховик такий, який крилами маше. Коли вона стоїть. Там двері відчиняються так доверху. Але мені всі Тесла подобаються. Будь-які Тесла дуже круті. Які, мені цікаво. Та що це таке? Ну ви бачили? Так, ну давайте подивимось, вона прокачана чи ні, ця штуковина. А, ні, бачите, вона теж не прокачана. Ну, це дуже дорого буде її прокачувати. Так, давайте спробуємо ще раз. Я поки що не розумію, є сенс її прокачувати по максимуму чи ні. Чи це такий собі друндулет. По приколу поїздити та й все. Як ви гадаєте, якого кольору Тесла повинна бути? Білого чи чорного? Чи якогось іншого? Бо я бачив і чорну, і білу. Ну, чорна така крута, а біла така нарядна теж дуже крута. Та!
Що це таке? Так. Мені здається, якщо він спригує дуже високо, то воно ламається чи що. Так, ну, спробуємо обережно, але я не знаю, вийде чи ні. Так. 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 Так, потихеньку, так, буде корона. Є! Корона є! Є Не можу заїхати. Так. Так. Оу! Потужності немає. Бачили? А! Дуже близько була ця батарея. Так, ну окей. Так, quad bike. Так, квадроцикл. Так. Він дуже схожий. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, було дуже цікаво у попередньому відео. Там був у нас такий монстр трак. Дуже схожий. Теж от такий от корпус в нього, чи як воно називається, такі колеса. Але він був трошки нижче. Мені здається. Так. Так, що він теж не прокачаний, так? Так. Ну окей. Так. Так, далі. Так, старт. Поїхали. Ну, мені подобається. Мені подобається. Дуже круто їздить такий собі, він як позашляховик такий. Такі колеса.
Я не знаю, як можна на ньому зробити фліп чи ні. Ага, ну такий разве що. Хе-хе-хе. Фліпчик. Так, спочатку. О, ні, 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 ні. Бачите, він по нулях, він зовсім не прокачаний. Я не розумію, якщо його по максимуму прокачати, він буде такий потужний, навіжений, такий буде ганяти, як crazy, crazy motorcycle. Мені здається. Але я не розумію, треба його прокачувати чи ні поки що. Так, до корони доїдемо чи ні? А ні! Хе-хе. Спочатку. Так. Та! Що таке відбувається тут? Так, газуємо. Ні-ні, ніяких фліпчиків поки що. Бо і так не дуже просто на цій штуковині їхати. Так, хочу до корони доїхати, а мені б дуже хотілося доїхати до 1000 метрів. Зараз спробуємо. Мені здається, так, 500 метрів буде корона чи ні? А ну-ка, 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 ну-ка. Ні, бачили, я вже взяв і щось трошки менше. 485 чи 490, щось таке. Плюс-мінус. Так. Так, так, хочу 1000 метрів. Хочу. Та ні, будь ласка!
Так, ну окей. Сьогодні зіграли, протестили. Бачите, дві автівки нові. Не дві, а три цілих. Hippie Van, One Wheeler якийсь і Quadbike. У слідуючому відео будемо тестити далі автівки. Подивимось, вони прокачані чи ні. А зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли у мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч, до побачення.